Уривок Євангелія від святого Яна, який ми щойно прочитали, він є, з однієї сторони, дуже складний. Складний, тому що теми, як би можна сказати, перемінюються одна за одною. Це є багато слів, які інколи для такого пересічного читача, який не входить в самого духа цих слів, це як слова, як би можна сказати, думки, які є такими розпорошеними, це є думки відірвані одне від одного, про світ, про славу, про переслідування. Але насправді, і на самому початку маємо собі уяснити, це все було в серцю Ісусовому. Це було в серцю того, хто готувався до смерті. Це були слова молитви, які були вкладені в останні дні, останні години, можна сказати, вже перед стражданням. Це слова, які мали дуже велику, великий фундамент. Фундамент, бо ціле життя, земне життя Ісуса і Його божественна природа, вона в цих словах промовляла. Але хотів би зауважити ще одну особу, дуже важливу особу, яку не можемо помінути. Це Йоанн Евангеліст, який чув ці слова, коли Христос молився ними вголос, який засвоїв ці слова, взяв собі до серця, який потім переписав, і ми сьогодні знову вертаємося до них. Ми сьогодні по-новому якби чуємо ці слова, які промовляв Христос перед своєю смертю, напередодні своєї смерті. І він не уболіває, він не говорить про те, що е, страшливий е, іспит його життя е, чекає. Е, він не говорить про якісь інші речі, він не говорить про м, банальні, е, будемо говорити, речі побутові, які він хоче залишити своїм учням, як вони мають вирішувати питання, коли з ними не стане Спасителя. Ні. І він говорить тепер про речі дуже глибокі, і сьогоднішнє Євангеліє розпочалося такими словами: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоби Син прославив тебе». Ми знаємо, що образ цього світу, він нам каже, що людина, яка буде прославлена в цьому світі, так насправді, вона має отримати добру освіту, вона має отримати добру заробітну плату, після цього має обов'язково отримати такий постійний дохід, пасивний дохід, тобто коли він буде відпочивати десь на якихось там островах, але дохід буде далі йти.
Людина має зробити собі певне становище у суспільстві, людина має мати міцне здоров'я обов'язково, і так собі дожити цілого життя, при цьому, можливо, зробити багато якісь там знимок в різних частинах світу, або стати якоюсь видатною. Ну і це буде, все вкладається все в світову славу. Але Христос після того, як Він три роки працював, я скажу так, світовою мовою, після того, як Він служив, проповідував Слово, він закінчив практично як банкрот. І напередодні цього банкротства Христос заносить молитву і каже: «Отче, прослав мене. Отче, наближається година моєї прослави». В історії ми знаємо ряд інших людей, які за життя не особливо мали за собою такий, будемо говорити, шлейф слави, але саме смерть їх прославила дуже сильно. Так, наприклад, згадаємо святого Андрія Баболю, мученика. Згадаємо, наприклад, святу Жанну д'Арк. Одна людина, яка супроводжувала ці процесії, коли Жанну вели на спалення, як відьми. І ця людина сказала, що хоче підкинути горсть хворосту, так, до цього багаття. А коли, коли він бачив смерть Жанни д'Арк, він сказав, що не знаю, що і як, але я хочу бути там, після смерті там, куди пішла ця жінка. Є багато інших ще випадків, і ми сьогодні, до речі, згадуємо випадок однієї блаженної, у якої, крім цілого життя, була ще смерть. Дуже промовна смерть. Смерть, якби не за себе. Смерть, до якої вона дійшла, віддаючи спочатку здоров'я, а потім і життя за іншу людину. За іншу, що вона не заразилася. Я не буду повторювати історію Марти Вецької, бо, напевно, всі паломники знають про це. Але людина, яка говорить, я піду прибирати після хворого, щоб раптом батько багатьох дітей не захворів. Чи цей крок, чи цей жест, жертва, вона в житті блаженної Марти прийшла зненацька? Ні. Все приходить поступово. Приходить тоді, коли ми чуємо слова Господа, коли ми підходимо до них всім духом, тобто духом відчуваємо насправді, про що Господь хотів передати мені. І коли насправді в своєму житті ми переконані, якої слави ми шукаємо.
Що для мене насправді є слава? Чи слава світова, яка приходить і відходить? Є зірки, які запалюються, чи то зірки естради, кінематографа і інші е, політики, вони запалюються і проходять. І є слава, про яку говорить сьогодні Господь, слава, яка провадить до вічності, тому що вона має корінь у вічності. Вона має свої коріння в задумах і в волі Бога, який провадить свою дитину, який провадить кожного із нас, бо дуже-дуже любить нас. І тому Христос говорить сьогодні, що Він молиться якби не за цілий світ, загально світ, поламаний світ. Він молиться про учнів, яких дав йому Небесний Отець. Він молиться за тих, хто є йому довірений. Він молиться за тих, які відчули цього духа. Так, вони слабкі, вони часом спотикалися, вони падали, але вони знову вставали і йшли, власне, до цієї слави. До речі, один із них, інший апостол, апостол Петро, і це з другого сьогоднішнього читання, він говорить такі слова: «Ви блаженні, бо Дух слави, Дух Божий на вас покоїться». Інший апостол – це той, який напередодні смерті, він відступив від Ісуса, він залишив його, але потім повернувся, бо знав, що так насправді слави, слави вічної він в світі не знайде. І безпеки, заради якої він відступив від Ісуса, він на цьому світі не знайде, якщо без Бога. Ми з вами сьогодні прибули на це місце як паломники. Ми з вами сьогодні торкаємося так само цього духа, який Христос хоче залишити нам. Він хоче запросити нас стати учасниками своєї слави. Він все зробив для того, щоб це було можливим. Він все зробив для того, щоб ми стали цими учасниками, щоб ми з такої безодні гріха, з безодні такого цього світу, поламаного світу, цього болю, в якому ми так само зараз перебуваємо, щоб ми перейшли, власне, до цього світу слави, відчули насправді свою причесність до цього і зробили певні кроки в своєму житті. Бо можна відвідати санктуарій, можна зробити ту знимку, можна помолитися, звичайно, на цьому місці і повернутися якби знову до старого життя. А може бути інакше. Повертаючись, звичайно, через призму блаженної Марти Вецької, треба сказати, що кожен, кожен учень Ісуса, а такою ученицею, звичайно, була сестра Марта, кожен учень має пройти певну дорогу Спасителя, свого вчителя. Він має збагнути певні таємниці, які відкриває вчитель, має дещо зрозуміти, а в дещо просто повірити, бути слухняним.
Попри всі, можливо інакше, крім всіх інших таких чеснот, які може передати нам сестра Марта, чому може нас навчити, да, бути такою старшою сестрою або прикладом, так, для наслідування, я би хотів сьогодні зосередитися на двох. Крім глибокої молитви, глибокої зануреності в Господі, хотів би зосередитися на двох. Перше. А ми тепер є такими м- розпорошеними. Ми, з однієї сторони, так, звісно, як український нарід, є об'єднаними під час цієї війни, але з другої сторони хотів би сказати, що ми є тепер зовсім іншими і не тими, якими були рік назад. Сьогодні між нами є більше сварок, сьогодні між нами є більше напруження, ми є втомлені, і це є абсолютно натурально, це є нормально. Скільки нам ще дороги цієї праці і боротьби, ми не знаємо, а Бог один знає. Але маємо сьогодні, беручи за приклад спочатку апостолів, маємо сьогодні насправді переконатися, що ми повинні бути разом. А мусять бути такі, мусить бути така рідина, мусить бути така заправа, такий цемент, можна сказати, який насправді буде нас з'єднувати. Перше читання говорило про апостолів, які після Вознесіння Ісуса, вони приймають певне рішення. Тобто ми щось маємо робити. Чи ми повертаємося зараз знову рибу ловити? Ні. Вони знову збираються на молитву. Христос сказав їм, перебувайте на молитві, не відходьте з Єрусалиму. І вони так роблять. Що буде? Як будуть виглядати наступні кроки? Вони не знають. Як буде виглядати історія? Вони не знають. Але вони тримаються разом, вони підтримують одне одного, вони чекають на зішестя Святого Духа. Ми сьогодні маємо взяти приклад Святої Марти, яка, звичайно, мала дуже таку переконливу промову, вона мала дуже глибокі аргументи, які походять, звичайно, з її глибокої віри, і вміла так само об'єднувати людей, була такою людиною такого примирення. І хочу особливо сказати про себе, маю на серці одну ситуацію, яка потребує сьогодні насправді примирення, яка потребує сьогодні об'єднання задля е, осягнення таких добрих цілей, як і віри. Якщо це є справа Божа, то Господь благословить в цьому. І в цьому намірі я особисто прибуваю сьогодні на це місце, щоб просити Господа через заступництво блаженної Марти Вецької, власне, про таке примирення і об'єднання в одній конкретній ситуації. Вас, можливо, не буду вам афішувати, що це за ситуація, але прошу вас про молитву. Також вірю, що вона так само для Божого Царства, ця справа, молитва, а потім ця справа дасть багато.
І другий момент, під час великих е, таких іспитів, е, під час війни, ми всі є в певному сенсі пораненими. Ми всі є сьогодні, як ми вже сказали, втомленими, і ми потребуємо, щоб хтось нас потішив. Ми шукаємо такої зовнішньої допомоги. Я не буду вже знову повторюватися, напевно, ті, що прибули на це місце, знають історію блаженної Марти, яка потішала втомлених, потішала людей хворих. Інші так само служили, але вона служила по-особливому. Тобто були інші сестри, були інші працівники, медичні працівники, але вона відрізнялася загала. І тому є сьогодні прикладом для кожного із нас, щоб ми не тільки шукали сьогодні допомоги зовні, але щоб ми самі служили. Щоб ми самі сьогодні взяли це собі так на серце, що насправді допомагати одне одному, чи в сфері медичній, чи в сфері психологічній, чи в сфері просто вміння вислухати, мати відкрите серце, це служіння нам на роки і на десятки років, і багато свідомих людей, чи з нашого середовища, чи наші добродії десь за кордону, про це чудово розуміють. Тобто сьогодні маємо насправді зачерпнути цього духа, вміння зійти на рівень тої людини, яка потребує допомоги. Маємо зачерпнути сьогодні цього вміння, цього таланту, який мала блаженна Марта, і просити у Господа, бо Він нам потрібний. Ми всі чудово знаємо, що з фронту бійці, наші захисники, вони не вертаються такими самими, якими вони вийшли. Ми маємо розуміти, що людина, яка відійшла на фронт, вона такою самою додому не повернеться. І вдома мають це розуміти. І вдома насправді мають не тільки молитися сьогодні про збереження цього близького, брата, батька, чоловіка, сина, але насправді бути готовим прийняти його таким, яким він повернеться. Пораненим, на тілі, можливо, на дусі, втомленим, який не буде мати взагалі бачення життя. І тоді мають з'явитися між нами такі Марти, які насправді послужать. Є так само багато інших сфер, не тільки сфера захисників, ми знаємо, які будуть потребувати нашої уваги, нашої любові в Христі Ісусі.
Ми втомлені, і ми б хотіли би, щоб до нас сьогодні прийшла така блаженна Марта і допомогла нам. Ми б хотіли, щоб сьогодні, так, знову настав її час, і вона прийшла. Але хочу зазначити важливе. Вона була покликана Господом у той час і в те місце, там, де вона мала прийти. Вона свою місію закінчила. І закінчила, як ми знаємо, гідно. Але сьогодні є черга на нас. Сьогодні наша сторінка історії, сьогодні наша, наше місце географії, де Господь поставив кожного із нас. І сказав, а тепер це слово, яке ми почули сьогодні, або ряд інших слів, сьогодні воно до тебе. Сьогодні ти маєш стати такою Мартою на тому місці, де я поставив тебе. Просімо Господа, щоб ми про це ніколи не забули. І просимо Господа про потрібні сили, щоб ми це виконали. Амінь.